Так, ну що, всім привіт. Вечірнє відео. Стою в винограднику, зараз будемо дивитися інфекційний фонд, е, фон мого виноградника. Да? Де тут, що тут. Е, і не тільки виноградника, і саду. Ну, бо я сьогодні планую, значить, обробляти третій, четвертий участок біоростом. Це буде п'ятий, е, п'ята обробка. Дехто мені вже пишуть, що воно не допомагає. Хтось пише, допомагає. Я радий любому коментарю. Бо всі, е, будь ласка, пишіть усі правду, у кого воно помогло, в кого не допомогло. На, е, в ре- на, резу- ну, на цих висновках, е, по цих результатах ми будемо знати, е, який процент е, хоча б е, у мене ось отак, у когось може по-другому. У мене м, геть інша, інші погодні умови. Я знаходжуся Кіровоградська область, село Приют, це центр України. Е, Дощі в мене так з розряду, е, з розряду щастя, да, коли він іде. Ну, все одно один маленький дощик був таке, вже, ну, як я працював біо, вже біоростом, да, у цьому місяці, в серпні, був дощик. М, Я ж кожен день знімаю, та можна буде вернутися, подивитися, е, що я вам правду кажу. Е, А тим більше дощики як дощики, а росу ніхто не відміняв. Проти погоди не попреш, ночі холодні, ну як, десять-дванадцять градусів, коли як. Днем по- теж по-різному, і двадцять вісім, і тридцять два, і ну і зараз ось, да, м, по- різна погода. То утром встаєш, е, все повністю, все в росі. Так що, ну я ж кажу, погоду ж, е, якби, туман, е, цей, росу ж ніхто не, не відміняв. Е, Хочу просто вам показати, ось я буду показувати вам чисто верхушки, е, прирости і верхушки. Так ось. Зараз сонце трошки сіло, я ждав, щоб трошки сонце пішло з виноградника, щоб просто по- показувати вам прирости, молоді прирости. Е, Низ вас не цікавить, і нема там що дивитися, там не буде ні мільдю, ні оїдіума внизу, хіба що на ягодах. Ну, ми теж покажу я вам і низ. А зараз, все, це ми зараз знаходимося, це американські, значить, мої кишмиші, я вам показую е, верхушки. Е, ну, ось буду так е, потихеньку вести камеру, щоб ви бачили, що воно все, всі молоді, всі якби, ну нема чого внизу там на старому дивитися. Да? Тут все треба дивитися по верхах, по пасинках, по молодих приростах. Ось пасинок є. От ми, дивіться, він так десь, ну, близько до, до верху, пасинки таку. І дивіться, значить, по, Ми пройшлися по одному ряду, можна пройтися по другому. Це давайте через ряд підемо, щоб не, не тратити вашого часу і, і, і я не буду забирати свій. Це ось о, богема, ось о, та, що теж зафатає, любительниця підфатить що-небудь. Нема нічого. Ну, далі ось ромбік, там лівія, воно, з цієї сторони преображення, тут воно Атос, ну тобто листки всі абсолютно листки, ніде немає ні п'ятнишка, ні, ні чорноти ніде немає, ні, ну, не, ну нічого, ну хіба що потертося все, або, ну видно ж, да, от проволоки. А, а так ось всі листки, усі, ось я вам самі-самі кінці, аж дивіться, аж куди, скільки лози, ось, бачите, це іриска, вона вже заізюмилася пошти. Вона вже давно стигла. Ось гроно треба буде дівчатам сказати, хай зріжуть та з'їдять, бо вона ну, ще не геть заізюмилася, ну така дуже смачна. М-м-м. Ох, солодюща аж. Води треба, щоб запивати. Я це сьогодні проходив, вже не раз я це дивився, обдивлявся, щоб не пропустити нічого. Ну, ось ще давайте сюди зайдемо. Це також ось Cotton Candy чи Рататуй. Той. Дивіться, яка, скільки його тут, яка тут загущеність чи що тут. Ну, коротше, листків багато. Оцього всього нема нічого. Це я вам показую перед тим, як я опять зайду і буду зрізати тут. Бо ви бачите, я ж вам показував перед цим все, що тут висіло, з якою силою росту це все воно росте. Отут. Дивіться, тут, ви бачите, не видно нічого. От поки я його не зрізав, от я вам і показую, щоб потім не, не було там е- писанини, що от ти зрізав, а тепер ходиш показуєш. Ось я вам показую, де не зрізане. І що, якщо я буду зрізати його, да, я буду зрізати, буду зрізати усе, воно, ну, тобто без болячок. Таке, як воно має бути. Ось, дивіться, де тут болячки чи що. Нема нічого. Це ось погнався Арарат, ось це все Арарат повністю тут. Ну, коротше, вже я в дебрі. А, до речі, ось Хеллоуін привитий. На шахіні Ірана, що я прививав. Дивіться, куди воно вже. Куди там тому кущу, що умер на корневласний. Ви бачите, він до неба. Оце все Хеллоуін привитий. Тут єдиний рукав, ось він, оцей рукав, то це Ламборджині. Ну і Ламборджині, воно він попер, я не знаю, його вже метрів п'ять, навірно. І лоза почала визрівати. Оце вам Привитий, бо корневласний, я вам казав, я його буду видаляти з участка, там в мене на малому винограднику. Оце з такою швидкістю, бачите, це я прививав, прищеплював у червні. Числа п'ятнадцятого я його причеплював, прищепив. І тут же ж ось у мене, де був Дубовський, оце все ось теж до неба, ну, оце в мене рігал ось привитий тут. Ще й грону воно трошки викинув, бачите? Ну, оце якось так. Тобто перевірив я свій весь участок, тут можна ходити, я не знаю, потратити часу, ну, час, <laughs> ну, півгодини. Я вже це все кожен день об, обдивлююся. Ну, немає. Даже зараз я ще вам більше покажу, чого немає. Даже я не вбирав. Зараз прямо покажу. І ос замітив менше. Не вбирав я ось оце чудо. Дивіться. Показую, прийшов я. Це Лівія. Дивіться, ось оса була наїла, ну, трошки кусонули туди. Ну, так як я тоді вже насипав тут ось, не знаю, ну, отак ось, мабуть, видно, бачите? Оце ж ось гранули лежать тут цього сірки. І запашок чуть-чуть такий легенький є. То й оси не хочуть ось тут уже їсти. Мабуть, в очі заходить. Ось ж, бачите, як вам знімати кіно. Зараз перейдемо в сад. Ще там подивимося цей. Передивимося. Тут я нічого не замітив, а от в саду трошечки інфекційний фон у мене, ну, як я так підозрюю, що чуть-чуть підгуляв. Бо з виноградником я взагалі якби супер на ти вже, да? А з садом ще не дуже розібрався, в чому й признаюся, завжди чесно кажу. То пару десь я замічав, коротше, ну ось я ж сьогодні подивився Тохине відео, да? Він вийшов, показав, що до на що треба увагу обратити. Цей персичок у мене все окей, це симфонія. Алітоп все окей, листки. Дивлюся, все тут, ну, рівно, гладко. Е, що там, Фламінг Фюрі двадцять третій, ось дивіться, листки все чітко, красиво. Там воно Сатурн воно стоїть. Ось, все чітко. Е, там Wind Gold все чітко. Далі тут е, перкоче Ромео чітко, другий. Ось о, персичок у мене теж Сатурн теж. Там в углу аж он стоїть. Е, нектарин нормально. Донат інжирний.
Е, тут не пойму трохи щось, я не знаю. Якісь листки такі трохи, якісь, чи в нього вони такі є. Ну все зелено, все вроді би красиво, вони якісь такі інтересні, наче як гофрірувана, чи воно, чи це таке, чи це вже болячка якась. Ну, коротше, не знаю. Це ось ще Флемінг Фюрі. Тут нормально, потік нормально, замітив. Замітив, так, це Манон нормально на Маноні. От. Так, це що? Royal Pride. Нормально тут. Ось о, я замітив на цьому, на абрикосі привито. Вроді би як трохи листки. Та не вроді би, а ось о, дивіться. Блін, оце вже, я так понімаю, і болячка. Коротше, зараз буду, ось вам відео ставлю на загрузку. А зараз беру бачок, беру сігнум, це в мене все є. Беру сігнум, беру діфо, все по нормі. Беру канонір дуо, вместо Актари, бо Тоха, ну і всі ті ж прилипача, все абсолютно все те саме, що Тоха показував, все це все в мене є, бо ми закупаємося якби, ну, друг з другом общаємося, ну, тобто в нас однакові, можна сказати, ці, ці препарати, заводські упаковки. То це ще зарядю, ну, проти цикадки, щоб е, іменно канонір дуо, бо я не знаю, як там Актара робить по цикадки, де робить, щоб не ризикувати, коротше, е, то цей. То зараз заряджаю, да, і зразу зараз ось, ну, десь через годинку я начну, а це все діло, сонце ще сяде, температура трошки ще чуть-чуть знизиться, і я начну працювати. Оброблю цей садок, мені буквально треба усього-навсього е, цього. Та один бачок шістнадцять літрів, я, це мені хватає, вже воно провірено, я тут обризкаю це все. А потім піду біоростом працювати, ну, як обично, на третій, на четвертий участок. Даже ось дивіться, виноград аж сюди все поза, через забор перевалив, тут ось яка гущина, і то немає ніяких даже признаків, дивіться, ось гіляку підняв. Ось, бачите, і нема нічого тут ніякого, ні мільдю, нічого. Так що все тут не оїдіум, а все нормально в мене з тим. А там ото телефон дзвонив, грона лежить на землі, і не одна в мене вона на землі лежить. Не то, що в мене нема що підложити. Спеціально там по греб'яножки, щоб подивитися, є там оїдіум чи зафати, або на землі ж лежить. Нічого немає. Сірка працює, все чітко. О, та й так же я ж дивлюся за ним, там і триходерма, там у мене там і от біонорми там триходерма, там і сірка гранульована, засипана, зараз вона працює як газова фаза, бо ну і зараз ось даже ще жарко, сьогодні у нас до тридцяти було. То все це працює, все воно е, удобряється, вовремя підкормлюється. Тобто ніяких немає навіть признаків, можна йти.
Люба делегація можна в гості приїхати і подивитися, обійти і попробувати знайти хоч один листок де-небудь, або чорним, або із, з п'ятном мільдяхи. Все чітко. Так що якось оце так. Е, Так що дивіться також за своїми виноградниками, садками. Провіряйте, дивіться. Е, Дуже дякую і Тохі, і взагалі нашій всій спільноті, що ви пишете. М, Отак от легше, знаєте, і в світі жити. Коли знов подивився, і ти зразу побіг і проконтролював. А я б уже побачив, коли листки вже попали у мене на землю. А так глянув, пішов своє, подивився, а там, ага, дивлюся, там вже той клястер уже на порозі, так сказати, да. Ну, зараз я йому жару дам, і все буде окей. Так що всім вам дякую за те, що пишіть по біоросту, пишіть любий результат. Мені цікаво все. Нам треба знати. Нам це не реклама, що мені там щось платять, да, і я тут біорост продвигаю. Ніхто мені нічого не платить і не платив. Мені просто надають препарати, щоб я їх провіряв. Так само, хто ви купили, так само по е, цьому, по ізокуру, тому що я показував. Це, да, до речі, там на заводі оті красні кришечки на цьому закінчилися, вони зараз будуть з білими випускати. Так що кому прийде з білими, з, з білою закруткою, не, <laughs> не переживайте, то не підробка, то завод часу, ну, другий має кришечки білі. Так що майте в виду. Ой, за ізокур також пишіть. Раб, ну, працює, не працює. Ми ж, е, ви ж теж е, читаєте коментарі, читаєте коментарі, робіть висновки. Не треба там свято вірити мені, чи що, ви і людей читайте і будете все знати, що по біоросту, що по ізокуру. М, Дехто написав, і я, мабуть, напевно, що попробую ізокур вместе з біоростом на чомусь приміню. Бо люди вже писали, що дзвонили Денису туди на біорост. Він сказав, що да, можна працювати ним в парі, нема питань. Просто коли ви це все робите, то треба зразу, ну, розвели і зразу не треба його там, щоб воно стояло там десь два-три часа, а потім ви там надумали, чи взагалі день стояло. Розвели, йдете і обробили. Все. І якби нічого воно, ну, друг другу не мішає. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Знімати вам не буду зараз бризкання. Я вже е, бу- зніму потім перевірку сам вже після бризкання, там завтра чи, чи коли зайду і провіримо опять же ж, по кругу до Петрівни, до Володимирови, до, на третій участок покажу, яка там на даний момент грона, що з нею зробилося і все остальне. Просто не буду, щоб не забирати у вас часу. Це ще на обробіток, потім сидіти і монтувати відео ще півдня. Так що на, усім на все добре, всім дякую, всім миру і добра, до побачення, до, до завтра.